Привіт усім! Давайте згадаємо гімнастичну стінку зі шкільних уроків фізкультури. Так, саме її. Сьогодні ми візьмемо цей, здавалося б, простий снаряд і перетворимо його на надпотужний інструмент для розвитку справжньої функціональної сили. Будьте готові подивитися на нього зовсім іншими очима. Окей, ось наш шлях на сьогодні. Швиденько глянемо, чому про цей снаряд часто забувають, потім розберемо два основні методи лазіння, відточимо техніку, підкоримо вершину, поговоримо про безпеку, ну і на десерт з'ясуємо, на що ще здатна ця стінка. Ну що, поїхали? Отже, перша наша зупинка. І тут найголовніше – змінити своє ставлення. Бо гімнастична стінка – це далеко не просто дитячий спогад, а дуже і дуже серйозний тренажер. От правда ж, для більшості з нас це щось таке зі шкільного спортзалу, правда? Просто частина інтер'єру. Але невже це все, на що вона здатна? Та де там? Насправді, це ж справжній ключ до розвитку реальної практичної сили, крутої координації та спритності, тобто всього того, що потрібно нам у звичайному житті. Ну що ж, від теорії до практики. І тут усе починається з основ, а саме з двох головних способів лазіння, які є фундаментом для всього іншого. Давайте одразу визначимося з термінами, щоб усі були на одній хвилі. Що таке лазіння в нашому контексті? Ну, все просто. Це будь-який рух вгору, вниз, навіть вбік, коли ми стоїмо обличчям до стінки. Так от, є два підходи. Одноіменний – це коли права рука йде вгору разом з правою ногою. Це, скажімо так, підготовча вправа. А от наш основний метод – це різноіменний, тобто ліва рука і права нога рухаються одночасно, і навпаки. Чому саме він? Бо це найбільш природно, економічно та швидко для нашого тіла. І ось тут є просто геніальна аналогія, яка все ставить на свої місця. Уявіть собі звичайну ходьбу, а тепер просто перенесіть її у вертикальну площину. Це воно, ми ніби йдемо по стіні. І відразу все стає зрозуміло, правда ж? Окей, з основами розібралися. Але, як то кажуть, диявол у деталях. А в нашому випадку вся ефективність криється в техніці. Тож давайте розберемо її по кісточках. Отже, всього 4 кроки до ідеального руху. Перше – вихідне положення. Стаємо обличчям до стінки, руки на перекладині десь на рівні грудей, ноги на найнижчій. Друге, і це важливо, дивимось вгору між руками. Це допомагає з орієнтацією. Третє, і ось тут увага, це ключовий момент. Ноги штовхають, а руки лише направляють. І четверте – спуск. Він має бути повільним та повністю контрольованим.
Давайте ще раз це проговоримо, бо це, мабуть, найпоширеніша помилка. Інстинктивно хочеться тягнути себе вгору руками, так? Але ні. Вся сила йде від ніг, вони наш двигун. А руки – це кермо, вони лише стабілізують та скеровують рух. Запам'ятали? Так, вгору вниз лазити навчились. Що далі? А далі підкорення вершини. Тобто ми не просто підіймаємось до гори, а вчимося перелазити на інший бік. Це вже наступний рівень. І цей рух називається перелізання. Це вже не просто вправа, а ціла навичка. Вона вимагає і сили, і гнучкості, і, звичайно ж, хорошої координації. Почнемо з найпростішого і найбезпечнішого варіанту – з опорою. Як це виглядає? Спочатку підіймаємося на самісіньку верхню перекладину, потім перекидаємо одну ногу через верх. Далі, найважливіше, переносимо вагу тіла і сідаємо на перекладину. І вже з цього положення спокійно, контрольовано починаємо спускатись з іншого боку. А коли цей варіант вже буде здаватися занадто простим, є ускладнення – перелізання без опори. Тут вже ніхто не сідає. Звису за допомогою сили кору та рук потрібно закинути ноги наверх. Оце вже, скажу я вам, справжній виклик і серйозна перевірка сили. Окей, ми поговорили про техніку, про складні рухи, але все це не має жодного сенсу без найголовнішого – безпеки. Це просто не обговорюється. І тут є три золоті правила. Перше. Завжди кладемо на підлогу гімнастичний мат, без варіантів. Друге. Фокус. Погляд завжди спрямований вгору. Це допомагає не боятися висоти і тримати рівновагу. І третє. Контроль. Спускаємось повільно, обдумано. Ніколи, чуєте, ніколи не зістрибуємо з висоти. Це не поради, це закон. Але знаєте що? Лазіння – це лише верхівка айсберга. Давайте наостанок подивимось, як ця стінка перетворюється на повноцінний тренажерний зал в мініатюрі. Абсолютно! Адже це ж ідеальна станція для безлічі цільових силових вправ. По суті, це точка опори, яка дозволяє прокачати практично все тіло. Ну, наприклад, елементарний вис на прямих чи зігнутих руках. Це ж найкращий спосіб розвинути силу хвату. Або підйоми ніг у висі – це просто вбивча вправа для пресу та м'язів кору. Утримання на зігнутих руках – привіт сильні біцепси та спина. І це лише кілька прикладів, які закладають міцний силовий фундамент.
Отже, що ми маємо в підсумку? Ми починали з простого лазіння, а прийшли до повноцінного тренування для всього тіла. І все це з одним снарядом. Це і є доказ того, що гімнастична стінка – один із найуніверсальніших інструментів у світі фітнесу. Крапка.
То що, готові тепер поглянути на цю стінку по-новому, бо тепер це не просто спогад зі шкільного спортзалу, це реальна можливість стати сильнішими, спритнішими і просто кращою версією себе.